Жашківський ліцей номер п'ять заснований тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року в будинку, що складався з двох класних кімнат та третьої невеличкої кімнати – учительської. Була вона тоді початковою школою. першого вересня тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року почалося навчання. Навчання проходило в дві зміни. Перші й другі класи зранку, треті й четверті класи після обіду. В тисяча дев'ятсот шістдесятому році початкову школу реорганізували в Жашківську восьмирічну школу номер п'ять. За літо було добудовано п'ять класних кімнат. Так як кількість учнів збільшувалася, згодом добудували ще дев'ять класних кімнат, де навчалося шістнадцять класів. У двохтисячному році школа стає Жашківською загальноосвітньою школою перших-третіх ступенів Жашківської районної ради. З лютого дві тисячі вісімнадцятого року стає закладом загальної середньої освіти перших-третіх ступенів номер п'ять Жашківської міської ради Черкаської області. З липня дві тисячі двадцять другого року Жашківським ліцеєм номер п'ять Жашківської міської ради Черкаської області. Наш заклад – це дитиноцентризм, коли кожен учень має можливість розвиватися, навчатися чогось нового для себе та свого майбутнього. Це простір, котрий сучасними методами та можливостями об'єднує учнів, батьків, учителів у єдиний механізм та допомагає вдосконалити себе як особистість. Це місце, де зростають успішні майбутні лікарі, архітектори, люди з великим серцем, люблячим свою країну.
Це територія взаємоповаги, взаємопорозуміння, співпраці, довіри, можливостей для постійного розвитку здобувачів освіти, батьків, вчителів. Це педагоги, що знаходяться в постійному пошуку покращення та осучаснення освітнього процесу, втілюючи прогресивні ідеї. Це повага до української мови, культури, традицій, збереження та популяризації історії свого народу, країни, держави. Це довіра до всіх професіоналів, майстрів своєї справи, які безпосередньо працюють з дитиною та живуть нею, до адміністрації закладу, педагогів, практичного психолога, соціального педагога, медичної сестри, тих, хто в одному напрямку з учнем і готовий до відкритого діалогу та співпраці. Це спрямування навчально-виховного процесу на поглиблення знань учнями, бажання розвиватися та творчо мислити, мотивувати до прояву ініціативи, створення ситуації успіху, забезпечення розвитку внутрішнього «я». Це турбуватися про фізичне та психологічне здоров'я, комфортне, активне та цікаве середовище для дитини. В нас зростають майбутні лідери, видатні особистості, вчені, лікарі, військові, спортсмени, перекладачі, психологи, педагоги. Адже ми – це розвиток дитини як особистості, творчість та інноваційність, простір партнерства та безпеки, атмосфера довіри та поваги, якісний рівень навчання, гнучкість та пристосовуваність, розвиток соціальних навичок та навичок, пов'язаних із співіснуванням різних культур.
Жашківський ліцей номер п'ять пропонує своїм учням освітній досвід, навчальні та практичні матеріали, уроки, заняття, які максимально розкриють їхній потенціал. Педагоги допомагають дітям прямувати шляхом, на якому вони стануть незалежними учнями з широким кругозором, навчаться критично мислити та з легкістю вирішувати проблеми, а також вміло розвиватимуть свої здібності та вміння. Саме так вони будуть створювати кращу версію як самих себе, так і суспільства. Для цього ми забезпечимо середовище довіри, турботи, співчуття, де учні матимуть можливість розвинути морально-етичні, духовні якості та вміння співпереживати, бути відповідальними та розуміти інших.